Завтра, 2 жовтня, на Україну налетить сильна негода. Про це попередив народний синоптик Стас Щедрін. За його словами, 2 жовтня по всій Україні очікується сильне ускладнення погоди. У більшості регіонів пройдуть сильні та дуже сильні зливи, подекуди грози та шквали, попередив Щедрін. Також народний синоптик попередив про сильне похолодання, яке очікується в Україні з початком нового тижня. В ніч на 3 жовтня та вдень по всій Україні очікується різке та суттєве похолодання до 0 плюс 5 градусів вночі та до плюс 5 плюс 13 в денні години, попередив він. Проте, за прогнозом народного синоптика, така погода протримається недовго та через 2-3 дні потеплішає. Як повідомляв погода Уніан, на початку жовтня в Україні очікується дощова погода з грозами та сильними поривами вітру. За даними Укргідрометцентру, у перші вихідні жовтня атмосферні фронти та циклон принесуть опади. Тому у більшості областей пройдуть дощі, подекуди грози. Синоптики кажуть, що 2 жовтня на правобережжі, а 3 жовтня на лівобережжі місцями очікуються пориви вітру до 15-20 метрів в секунду. Також в Україні найближчими днями очікується підтоплення та селі. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.